Вівторок, п'яте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Ще одна автівка незабаром поїде із села Пирогівці на фронт. Більшу частину коштів на неї задонатили рідні дисидента Кузьми Матвіюка. Тим часом волонтери Поділля допомогли пригнати машину з-за кордону. Вони і відправлять її на передову. Це вже третя автівка, яку придбали за ініціативи мешканців Пироговецької громади. До слова, сьогодні виповнюється рівно рік, як у селі офіційно запрацював волонтерський центр релігійної громади Свято-Параскевського храму.
Даний автомобіль є повнопривідним, він з далекої Ірландії, повністю обслугований, тому найближчим часом, а це як зазвичай п'ятниця, ми в п'ятницю ми завжди виїжджаємо на передову до наших військових. В п'ятницю, в суботу, в неділю він вже буде виконувати бойові завдання.
У нас була можливість, у нас є люди, які небайдужі, Матвіюк Іван та Жулі Матвіюк, вони живуть в Ірландії, вони мали можливість закупляти ці автомобілі там, адже вже навіть польський ринок вже закінчується з пікапами і з, і з такими повнопривідними машинами, бо волонтери їх дійсно закупляють. В них була можливість купити цей автомобіль. Ми організували наш волонтерський центр, що вони нам сюди доставлять. Волонтери Поділля його перегнали, і волонтери Поділля вже передадуть тій військовій частині, які вони вважають за необхідність. Це для аеророзвідки, тому це не пікап, тому ми купили, щоб воно було максимально схоже до цивільної машини, щоб їх не так було видно.
У навчальних закладах Хмельницької громади продовжують облаштовувати класи безпеки. Нещодавно такий з'явився в ен ве о номер двадцять три, що у мікрорайоні Книжківці. Тут діти зможуть не лише в теорії, а й на практиці дізнатися правила безпеки. Зокрема, що робити, якщо почалася пожежа, які бувають вибухонебезпечні предмети, як себе поводити на воді та як надавати першу домедичну допомогу. Заняття в новому класі розраховані як для учнів старшої, так і початкової школи. Кошти на створення класу, придбання інвентарю та навчальних посібників виділили з бюджету громади. Допомагали в облаштуванні аудиторії працівники Де Ес Ен Ес. Їх за можливості запрошуватимуть на уроки безпеки.
Цей клас досить такий цікавий і потрібний, тому що діти можуть практично відпрацьовувати навички поводження з вогнем, поводження на воді, поводження з вибухонебезпечними предметами. Клас має зональність, тобто є тематичні стенди і плюс облаштована ігрова зона. Оскільки ми маємо дошкільний підрозділ, то тут заняття можуть проводити і з дітками дошкільного віку. Дітей старшого віку більше цікавлять, ну, такі тематики, як мінна безпека, тобто в нас є макети, які діти можуть подивитися, потрогати руками. Є стенд з пожежної сигналізації, який дозволяє подивитися, яким чином вона спрацьовує на пожежу і що при цьому потрібно робити. Тому я гадаю, що і для дітей старшого віку цей клас теж потрібний.
Сучасне обладнання пароконвектомати придбали для трьох дитсадків та школи до початку нового навчального року в Хмельницькому. Техніка дозволяє готувати їжу з меншими витратами електроенергії. За кошти з бюджету громади закупили також для харчоблоків закладів освіти нові індукційні плити, духові шафи та водонагрівні котли. У дві тисячі двадцятому в ен ве о номер один стало першою школою, де почали працювати із пароконвектоматами.
Випічка і м'ясні вироби, вони обробляються парою і обдуваються повітрям. Новітні технології дозволяють робити страву більш кориснішою.
Це універсальна шафа, яка називається пароконвектомат. Він покращує нам роботу, ускоряє наш процес. В нього сочність котлет, риби, м'яса. Залишається заведена програма, де ми вводимо страву, кількість часу, яка вона повинна готуватися, і температуру. Ну, все вводимо ми вручну і це все програмуємо. Проводили для наших колег навчання, так як ми з ними працюємо вже три роки, а їм тільки придбали.
У Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування продовжили запис на отримання продуктових наборів. Від початку року за допомогою до терцентру звернулося понад двадцять тисяч мешканців тергромади, котрі перебувають у скруті. За словами працівників закладу, до кінця року планують видати двадцять шість тисяч пакунків. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Пенсіонерка Надія Петрівна прийшла до терцентру, аби отримати продуктовий набір, адже, зі слів жінки, коштів, які отримує, на життя не вистачає.
Я лікуюся дуже, я часто хворію. Он, чую, записують, пенсія дві тисячі шістсот. Ну, як людина може на дві тисячі шістсот? Продуктовий набір на місяць, а може трошки на більше, вистачить.
До Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування прийшла і Тамара Корніївна. Нині записується у чергу, аби отримати продуктовий набір.
Я дякую Богові, що вони дають це. Ну, що положено, то дали. Хватає. Я порахувала, то той пайок виходить десь до шістсот гривень. А шістсот гривень це Мені дуже це підходить. Мені сподобалося. В назначений час приходиш, нема черги. І е, я довольна пайком, бо я вже на пенсії, працювала медиком, а тепер вже не вистачає тої пенсії, щоб прожити.
На отримання продуктових наборів вже записалось двадцять одна тисяча людей. чотирнадцятьом тисячам їх вже видали. Однак мешканці Хмельницької тергромади, котрі перебувають у скруті, продовжують звертатись до установи за допомогою. Тож запис на отримання пакунків продовжили.
З першого вересня ми продовжуємо запис на продуктові набори, так як нам виділили додатково кошти два мільйони сімсот. Ми плануємо ще додатково записати п'ять тисяч осіб, ну і надати їм допомогу продуктовими наборами.
Вартість одного продуктового набору більше п'ятисот гривень. Вдень працівники територіального центру реєструють близько трьох сотень людей на отримання такого пакунку.
На початку року склад продуктового набору узгоджується комісією, і впродовж року він йде вже стандартним. Щоб записатися на продуктовий набір, потрібно підійти до нас за адресою Перемоги сім А, при собі мати паспорт і записатися, отримати талончик на дату і час, коли можна звернутися з оригіналом паспорта, ідентифікаційного і пенсійним посвідченням за отриманням продуктового набору.
Нагадаємо, отримати такий продуктовий набір можна раз на рік. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Гуфі-центр змінив графік роботи. Відтепер його відвідати можна буде у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години, в суботу з одинадцятої до шістнадцятої тридцять. Нагадаємо, навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр» – це простір, який створено, аби навчати розумному поводженню з відходами. До послуг відвідувачів п'ять залів та більше тридцяти інтерактивних експонатів. Працівники Гуфі-центру організовують різноманітні пізнавальні екскурсії, під час яких хмельничани та гості міста більше дізнаються про сортування та компостування відходів, а також про світову історію сміття. Більше про ці та інші новини у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!